Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, натискайте на колокольчик, аби бути в курсі всіх новин. Також рекомендую завітати на мій сайт tarotgold.ua.com та подивитися на різні корисні речі, які знадобляться вам в вашому житті. Якщо ви бажаєте придбати мою авторську колоду «Українське таро» або «Оракул війни», ви також це можете зробити на моєму сайті tarotgold.ua. Не забувайте писати свої коментарі під відео, на які я відповідатиму безкоштовно в наступних відео або напряму в коментарях. Якщо у вас є якісь запитання по зниклим безвісти або особисті питання, на всі запитання, які пишуться в коментарях, я відповідаю безкоштовно. Сьогодні ми подивимося ситуацію на найближчі кілька днів, буквально 3-4 дні, Київ та Київська область. Подивимось Київ по областям. Спершу подивимось Оболонський район, оскільки він є найближче до лінії, скажімо так, льоту хижих птахів. Найближчі дні є досить небезпечними. Летітиме дуже багато і ракет, і шахед. Буквально карта боротьби, бо будуть обстрілювати, збиватимуть, при тому використовуватимуть різні підходи, оскільки летітиме багато ракет і в Оболонь, і в центр Києва через Оболонь, тому будуть використовувати різну тактику по королеві Пентаклів та королю Пентаклів, різні технологічні, новітні якісь способи, чи техніку, чи технології збивання ракет, аби не зашкодити людям. Бо, на жаль, змусить понервувати. Бо можливі прильоти, при тому можливі прильоти, я б сказала, не біля води, а намагатимуться збивати в бік, щоб траєкторія руху шахедів змінювалися в менш населені місця, туди ближче, наприклад, десь до водойм, до берега, десь, де немає жилих споруд, житлових споруд, де немає цивільних. Найближчі кілька днів будуть досить важкими, можливі проблеми з пересуванням в дорогах, можливі якісь обмани по дорогам, фейкові новини про військових. Насправді це буде неправда, або щось фейк для військових. Якась така буде брехня.
Знову намагатиметься влучити в цивільну інфраструктуру, де люди святкують. Можливі влучання в якісь цільові будинки, не житлові, а такі, як не супермаркети, якісь такі корисні споруди, але не житлові. Щось ближе схоже на склад або десь вони зберігають речі, щось такого плану. Дуже багато летітиме ракет. Чекайте, 3-4 години ночі будуть максимально небезпечними. Можливі руйнування. Наші військові зроблять все, щоб ракети, які летять, якщо й падатимуть, то падатимуть не детонуюча частина шахеда, а ракети збиватимуть вже на підльоті до Оболоні, щоб вони не йшли ні на Оболонь, ні на Київ. Але не все, можливо, вдасться збити через якісь труднощі, чи пересування, чи технічна якась сторона. Тому, будь ласка, не ігноруйте правила повітряної тривоги, дотримуйтесь їх. Більше небезпеки йде ближче до води, до самого Дніпра, до русла Дніпра. Дві сторони – це і кордон Оболоні, і до водойому. Особливо місце, де ближче до центру Києва, ось цей район Оболоні в небезпеці. Подільський район, найближче 3-4 дні. Так. Подільський район, така карта цікава, королева мечів. Однозначно будуть обстріли, однозначно будуть вірогідність влучань. Притому в цьому районі влучання з жертвами. Ось тут цілитимуть в щось споруду жіночого роду. Чи це театр, чи це якась знакова така споруда, яка носить ім'я якоїсь жінки видатної. Ось тут буде якийсь такий момент. Притому випала і п'ятірка мечів, і на одній карті мечі в жінку, то на п'ятірці мечів мечі як в сторони. Тому будуть не масовані, а різні <clears throat> обстріли. В одне місце дуже сильно влучить, а інші будуть як розкидані по Подільському району. Деякі, до речі, питали з приводу влучання Орешнікова.
Вони обдумують, але щось їм заважає. Це як ілюзія залякати, але його використати на Київ, Київську область, щось їм заважає. Тобто вони не мають усієї влади, міці, яку їм, чи вседозволеність, яку вони собі намалювали. Але буде дуже... <clears throat> почуємо якісь не дуже хороші новини, з яких ми і так уже втомилися. Ще попередження з приводу військових. Якщо ви бачите, що військові, наприклад, на ротації, або вони, наприклад, перебувають на лікуванні, вони можуть бути трошки вз'єрошеними, тобто вони ще адаптуються в, це ж така підказка від духів, в середовищі цивільному. Не всім вдається відразу переключитися, тому з розумінням ставтесь і трошки з обережністю, тому що якщо людина довгий час не мала можливості зробити ротацію, а такі, на жаль, моменти бувають, коли неможливо вийти з якоїсь небезпечної території, чи, наприклад, позиція, яку потрібно утримати, вони це роблять для нашої безпеки. Тому коли вони все ж таки потрапляють на лікування чи на ротацію, вони можуть мати як і травми, наприклад, голови, там, і ПТСР, і ще щось, реагувати якось різко на слова, на різкі звуки, їм може щось бувати чутися, вони можуть в одну хвилину переключитися на ті події, що були там. Тому просто обережно поводьте себе з такими людьми і ні в якому випадку не сцепляйтесь з ними, просто з розумінням, скажімо так, відійдіть в сторону і залиште в спокої людину. Якщо, звісно, буде якась небезпечна ситуація, то, звісно, викликайте, скажімо так, допомогу, яка може адекватно, спокійно, цивільно допомогти. Бережіть себе в безпеці, але з розумінням поставтесь людина, якщо вона там рік, півтора року була в бойових діях, їй дуже важко перемкнутися. Вона на всі різкі звуки реагуватиме по-інакшому, на слова, навіть на автомобілі. Навіть не ви можете стати причиною якихось таких. Вона може голосно розмовляти, наприклад, вона може якось так жестикулювати, можливо, лякаючи вас. Не реагуйте, просто дуже спокійно спілкуйтеся, врахуйте, що просто людина адаптується. Бо, наприклад, чи позавчора, чи вчора вона була на передовій, а сьогодні вона вже вдома. І до цього потрібно ставитись з розумінням, величезною подякою і з терпінням. Потрібен просто час. За можливості не продавайте алкоголь таким військовим, бо їм протипоказано, особливо, якщо вони перебувають на лікуванні.
Найбільше в Подільському районі якийсь саме такий жіноча структура, жіноча організація, все ж таки ближче до театру і ближче до центру Києва. Найближче саме місце до центру Києва. Район, Подільський район небезпеки. В Подільському районі швидше за все можливі жертви. Святошинський район. До речі, така, і дуже просили так від духів інформація, що передають, у когось дуже важко, тяжко сплять діти, навіть коли немає тривог. І духи просили показати, що є така річ, яка називається ловець снів. Вони бувають різні, більшого, меншого розміру, вони дуже гарні. Вони плетуться спеціально сіткою для того, як рибна сітка, для того, щоб зловити усі кошмари, усі жахіття, усі якісь погані думки, емоції, можливо, навіть якісь суші. Якщо ще підсилити замовляннями, материнською молитвою, то матиме дуже сильний ефект. Тому дуже просили духи, бо бачать вони, особливо військові, які загинули на передовій, вони приходять до своїх рідних, до своїх дочок, до своїх синів, особливо коли вони маленькі, навіть дорослі. Вони бачать, як вони прокидаються, переживають, бачать певні моменти війни, які їх не залишають, або просто бачать жахіття, кошмари, які їм заважають відпочити в сні. Тому вони просили, дуже просили показати, як виглядає ловець снів. Його можна просто підвісити над ліжком або в кімнаті, в якій ви спите. І він ловитиме всі ці негативні думки та погані сни і допомагатиме вам спокійно спати. Бо я бачу, як військовий батько, військовий, який загинув, йому десь до 40 років, приблизно 40 років, він приходить і просто бачить, як його донька постійно прокидається в жахіттях. Вона не може зрозуміти, мати не може зрозуміти, і бабусі не може зрозуміти, чого вона прокидається, дитинка. Бачу хлопчика, який пісяється в ліжко, хоча йому вже там, може, 5-6 років, він вже не повинен, наприклад, лякатися жахіть. То ось такі моменти оберегові, вони допоможуть вам допомогти своїй дитині, захистити. Це дуже простий, безпечний спосіб допомогти дитині спокійно спати. Якщо навіть дорослий, бо я бачу, що військові відвідують і навіть своїх дорослих дітей, там 30 років може бути навіть вже дорослий чоловік, там, можливо, в нього вже і машина, і бізнес свій, а такі якісь жахи сняться, де він тікає, чи бігає, чи переживає, чи щось втрачає, то можете придбати і в нас на сайті, зробити самостійно, це теж взагалі дуже класна штука, коли ви робите їх самостійно, але якщо немає такої можливості, можете їх придбати у нас на сайті.
На сайті Tarot.ua або самостійно. Ви можете зробити їх маленькими або більшими. Придбати можете меншими, більшими. У нас на сайті вони досить лояльна ціна 750 гривень і 550 гривень. Головне, що вони прибирають цей негатив і можете спокійно спати. І вам буде спокійніше, бо буває, що я бачу, що іконки кладете в ліжко, вони не допомагають, там Діви Марії, Божа Матір, там без немовля на руці, там різні Георгія Побідоносця не допомагають. То використайте ловець снів, він допоможе, бо як у дитини, хоч вона маленька, бувають тривоги. Навіть у нас, дорослих, є тривоги, переживання. Ми просто можемо з цим впоратися. Дитина може заїкатися, може пісятися в ліжко, може бути розсіяна, неуважна, просто кричати посеред ночі, не в змозі розповісти сон, який вона бачила, особливо, якщо це маленька дитина. То вам це допоможе подбати про неї, щоб дитина висипалася. Це дуже корисно для її психіки, щоб дитина нормально відпочивала. Ось таку інформацію просили вам передати духи, які допомагають мені кожного ефіру. Була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Всього вам найкращого. Зустрінемось знову на наступному ефірі.